Католики здивовані рішенням папи Венедикта XVI зректися престолу. Таке відбувається вперше за майже 600 років. На площі Святого Петра у Ватикані просто під вікнами понтифіка група молодих вірян, що називає себе «Papa Boys», цілу ніч співала церковних пісень на його підтримку. У соборі Паризької Богоматері дехто з прихожан зустрів звістку із сльозами на очах.
J'ai trouvé qu'il était.
Я думаю, він відрізняється від Івана-Павла ІІ, той був дуже харизматичним, але Венедикт XVI завжди казав правду, і у ньому була якась простота, що знаходила шлях до кожного серця. У Віфлеємі місцеві християни покладають великі надії на нового папу, ким би він не був.
As a Palestinian Christian, what I would expect and what I hope for and pray for actually is that the coming Pope will be even more invested and more concerned with the end of occupation on the Palestinian lands.
Як палестинський християнин я чекаю, я сподіваюся і я молюся за те, щоб наступний папа докладав більше зусиль, аби покласти край окупації палестинських земель. Паломники у Єрусалимі зустріли звістку по-різному. Хтось був шокований, хтось вважає, що така Божа воля. Ватикан наголосив, що рішення папи не було спричинене якоюсь конкретною хворобою.